Якщо ви бомжара і не заробили на помаду від Kylie, дуже рекомендую спробувати олівчик від Ламель. В мене у 401 відтінку, як ви можете зрозуміти, колір просто один в один, як в олівці. Для яскравих макіяжів просто топ. А тепер найголовніше, як всю цю красу змити. Я буду змивати це ось таким міцелярним мусом від recare. Він з комбучею, не сушить шкіру. І давайте подивимось, як він це все змиє. Ось така невагома пінка. Все. Навіть найстійкіші макіяжі змиває. Краще не придумаєш. Не дякуйте, скріньте. І з промокодом Іванова на сайті знижка 10%.